Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас розборка та зборка сучкоріза від компанії LOWE 31.060. Це найбільший сучкоріз, або дворучний секатор з лінійки 31 від LOWE. Розбирається він ключиком, який йде в комплекті. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це є шестигранник, яким розкручується і ось цей гвинт, і ось ці гвинти. Викручуємо цей гвинт, знімаємо пластинку. Ця пластинка виконує функцію регулювання затяжки осьового вузла. Розкриваємо трошки сучкоріз і, по ідеї, відкручуємо пальцем ось цю гайку. Але новий сучкоріз досить сильно затягнутий, туго ходить. Розкрутити цю гайку руками я не зможу. Мені потрібен ключик. Ключик під номером 13. Відпускаємо цю гайку, далі вона вже крутиться руками. Знімаємо контрлезо з ручкою і виймаємо осьовий з леза. Організація сучкоріза досить проста. Бачимо, що новий сучкоріз, але вже на ньому є досить серйозні сліди тертя. Тобто тефлон стирається. Ну, це не страшно, це абсолютно нормально. Тефлон буде стиратись. Продовжуємо розбирати. Давайте знімемо, наприклад, контрлезо з нього, а лезо залишено зібрано в воліті. Розкручуємо цей гвинт і цей. Досить легко вони затягнуті, хоч і сучкоріз новий. Тут є фіксатор різьби на цих гвинтах. І розбираємо. Викрутили гвинти, а витягнути контрлезо ми не можемо. Іноді таке буває з цими сучкорізами, тобто це простий конструктивний сучкоріз, і от з ними бувають такі самі от нюанси, як і з болотою, що розібрати його не так просто. Може вдасться витягнути лезо і показати, який тут хвостовик. Тобто ми викручуємо ті гвинти і повинні спокійно дістати зсередини руків'я лезо. Ну от його заклинило, і дістати контрлезо ми не можемо.
З лезом все простіше. Як бачимо, всередині в лезі і так само в контрлезі є от специфічної форми отвори. Всередину вставляються ось такі втулки, які є і гайкою. Всередині різьба нарізана, і гвинт закручується, власне, в цю різьбу. Тобто з'єднання досить надійне, при потребі лезо може бути замінене. Ну от чому не виймається контрлезо питання? Втулки, ми чуємо, бовтаються, а витягнути контрлезо ми не можемо. Тобто воно десь розклинене, власне, в самому руків'ї. При потребі можна зняти ось цей амортизатор, це є ось така от просто резиночка, нічого складного, і замінити її. Ну і так само можна при потребі замінити руків'я. Цей інструмент належить до професійної лінійки, LOWE робить переважно професійний інструмент. Відповідно, будь-який елемент цього сучкорізу може бути замінений, ну, звичайно ж, якщо він є на ринку України. Збираємо сучкоріз в зворотньому порядку. В цьому руків'ї є трошки перекошений потай під оцей гвинт. Можливо, цим і пов'язано, що все трошечки перекошено і, відповідно, це контрлезо не виймається. Тобто його при затяжці цих гвинтів на заводі трошечки перекосило десь, підклинило і витягнути руками я не можу. Вибити, я думаю, що без проблем можна буде, ну, але озвучую те, що бачу. Тобто в даному випадку потай під цей гвинт є трошечки зміщений відносно осі. Ставимо осьовий на місце. Нанесемо невелику кількість змазки на осьовий. Ми бачимо тут слід стирання, теж досить вже інтенсивний, хоча сучкоріз абсолютно новий. Тому якщо у вас цей тефлон швидко стреться, не звертайте на це увагу. Це абсолютно нормально для LOWE. Наносимо невелику кількість змазки, шукаємо на осьовому паз. Як бачимо, отвір є несиметричний, з певним ключем таким. І нам треба сумістити осьовий з отвором, так, щоб він пройшов до кінця. З протилежного боку ставимо гаєчку. Гайку підтягнемо досить інтенсивно, так як це завод робить. Ставимо фіксатор осьової і гвинт. Перевіряємо. Сучкоріз ходить добре, люфтів немає. Сучкоріз є зібраний та готовий до використання. Придбати сучкоріз або дворучний секатор від LOWE 31.060 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.